Коли ми відкриваємо кабалістичні книги, ми можемо побачити дуже багато різних схем. Наприклад, це схема, яким чином ця структура Авая, тобто структура Творця, реалізується по відношенню до творінь, тобто до нас. Ми бачимо, що кабалісти ілюструють нам взаємовідношення між Творцем та творінням як співвідношення між світлом, ось на цій схемі ми бачимо, та клі, тобто між наповненням та сосудом, посудиною, так, українською мовою правильніше. Тобто у нас є світло, яке є природою Творця, як сила наповнення, еманація, сила любові, сила заповнення, творіння. Це є все силою Творця, однієї цієї інтегральної сили. І є творіння, яке сприймає цю силу, яке може відчувати. Тобто творіння завжди відчуває світло, завжди відчуває наповнення. Всі форми реальності, які ми відчуваємо насправді, це є відчуття світла в якійсь формі, в бажанні. Що б ви не взяли,